Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Причандали, локалізацію настільної гри Gizmos від видавництва Планета Ігор. Це гра, де ви будете науковцями, що будуть вибудовувати власні причандали з різноманітних елементів і будете змагатися на те, хто з вас краще побудує власні причандали. І за механіку тут у нас така найчистіша, ніби родникова вода, побудова власного двигуна, де ви будуєте картку, що покращує ваш оцей причандал, і ви ще краще, більше всього отримуєте. Давайте я вам покажу правила цієї гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це у нас стартовий розклад для одного гравця, а гра грається від 2 до 4. Тут у нас є 3 ряди карток, і в третій рядок ви тут залишаєте тільки 16 карток. І кожен отримує отаку плашку собі власну і одну картку нульового рівня, яку ви викладаєте, власне, в стовбець збереження. І тепер ви ходите по черзі, починаючи з гравця, який отримав оцю коричневу штуку. І в свій хід ви робите одну з чотирьох дій, які у вас тут, власне, і намальовані. Збереження, добір, будівництво і дослідження. Зробили одну дію, ходить наступний гравець. Тож, давайте розповім про те, що ці дії позначають. Дія збереження – це ви берете будь-яку з відкритих карток і її собі зберігаєте. І тепер тільки ви можете її побудувати. На її місце викладається нова картка. І на початку ви можете зберігати тільки одну картку, це вказано у нас ось тут. Але ця кількість збережених карток, вона може рости протягом гри. Також ваша перша побудована картка каже, коли ви архівуєте картку, тобто коли ви її собі зберігаєте, ви одразу робите ще оцю дію, тобто дістаєте в закриту одну кульку з цього диспенсера. Кожна кулька в нас позначає якийсь певний вид енергії на побудову цих різноманітних пристроїв. І я ось дістаю собі кульку і собі тут зберігаю. Кількість кульок, які я тут можу зберегти, також позначена в мене тут. Тобто в мене зараз максимум 5, але ця кількість також може зростати. І ходить наступний гравець. Це була перша дія збереження. Ви просто зберігаєте картку для того, щоб тільки ви могли її побудувати у майбутньому. Дія добір – це означає, що ви вибираєте одну з 6 відкритих кульок у диспенсері, яка вам потрібна. Мені потрібна жовта, щоб побудувати ось цю картку. Я її собі беру. На місце, бачите, викатуються нові наступному гравцеві. Третя дія – будівництво. Ви можете обрати будь-яку картку з відкритих або вами заархівовану картку і побудувати її, якщо вам вистачає енергії. Ціна побудови картки вказана внизу і кольори, які потрібні. Тобто тут у нас одна чорна, тут одна чорна, тут дві червоних, тут 4 червоних, а тут 7 будь-якого кольору. І ціни на картки, які там є, вказані, власне, на колодах. У першій колоді всі коштують 1, у другій колоді ціна 2 або 3, у третій колоді вже від 4 до 7. І я, наприклад, за одну жовту цю енергію будую собі ось цю картку. Я її викладаю туди, де співпадає символ. Тобто тут плюсик і тут плюсик. Я її сюди собі побудував.
На її місце викладається нова картка. І вона мені підвищує показник ось цей. В мене тепер 5 плюс 1, тобто я можу зберігати собі 6 кульок енергії ось тут. І також в мене, бачите, лупа 3 і тепер плюс 1. І вона пов'язана з останньою дією дослідження. Тобто попередні три дії, вони вже дуже зрозумілі, ви або зберігаєте собі картку, або добираєте собі кульку, або будуєте нову картку. Третя дія дослідження тут трошки дивно написана, але її факт – це те, що ви обираєте якусь з колод і з неї берете стільки карток, яка у вас тут цифра на лупі плюс її бонус. Тобто я беру 4 картки з певної колоди і можу одразу картку будь-яку з них або заархівувати, або побудувати, або усі скинути. Наприклад, я беру тут 4 картки цією дією, і ось одразу можу побудувати собі ось цю картку. І я її будую за одну енергію, яка в мене є, і також її викладаю під дію будівництва. Тепер кожен раз, коли я буду будувати чорну картку, я буду робити дію добору. Я давайте покажу вам, як це все працює. Це усі можливі дії. Ви їх робите до тих пір, поки хтось з вас не побудує 16 карток всього, або 4 картки третього рівня. Як тільки це стається в одного з гравців, одразу ж гра закінчується, і ви підраховуєте бали. Бали у вас вказані на ваших картках ось тут справа вгорі, і також за деякі дії ви отримаєте додаткові переможні бали. В кого наприкінці буде більше переможних балів, той перемагає. І давайте я вам для прикладу ще покажу, які тут є можливості, і пограюся трішки в цю партію. У мене ось є ця картка, я її хочу побудувати, але тут нема жовтих. Тому я дивлюся, що тут є, і беру собі чорну. Проблема, бачите, з цим диспенсером, що я взяв кульку, а не завжди звідти щось висипається, тому треба ось так робити. І ось в мене є кулька. Наступну дію я будую чорну картку. Я її будую. Я будую ось цю чорну картку, я її викладаю в конвертер. І також тут написано, що коли я будую чорну картку, я роблю дію добору. Я роблю дію добору і беру собі червону кульку. І, напевно, ви вже зрозуміли, що тут можуть у вас виникати такі ланцюжки дій, тому що ви активуєте одну дію, і вона вам дає активацію другої дії, а вона вам дає активацію якоїсь третьої дії. Неможливо її зациклити, але все рівно це дуже приємно так працює. Мій оцей конвертер дає мені можливість зробити при побудові, сказати, що одна моя червона кулька – це кулька будь-якого кольору, тобто вона може мені її змінювати. Тепер я можу, наприклад, побудувати цю картку за ось цей червоний, тому що я скажу, що це червоний, це чорний. Я його будую, я вибудовую собі цю картку чорну, ось сюди. І тепер в мене і жовта перетворюється на будь-яку. І також, коли я будую чорну, то я витягаю звідси будь-яку кульку. І я беру собі цю, і, наприклад, в наступний хід я би побудував за неї ось цю жовту. Ця жовта дає мені властивість, якщо ви будуєте синю, то отримуєте одне переможний бал. Тут загалом дуже прості дії. Вони вам або покращують ваші показники, скільки кульок ви можете мати, скільки карток архівувати і скільки карток ви берете при дії дослідження. Далі, вони вам щось дають, і коли ви берете кульку, наприклад, ви берете кульку, отримуєте ще одну додаткову випадкову кульку.
Або ось брати кульки, коли ви щось покращуєте. На першому рівні усі картки дуже-дуже прості і схожі. Вони тільки починають вибудовувати оцей ваш двигун. На другому рівні вони такі ж, але покращені в два рази. Наприклад, тут ви берете кульку, коли будуєте синю та жовту. Наприклад, тут ви отримуєте дію добору, коли будуєте синю або жовту картку. Тут ви можете вже дві різних жовтих кульки перетворити на будь-який кольор, а тут дві чорні. Далі в нас такі ж самі дії, але покращені. Наприклад, ця перетворює один чорний у два чорних. Коли ви архівуєте, ви вже дві кульки берете. Тобто в нас набагато крутіші картки, які більше дають, але вони також більше коштують, але також приносять більше переможних балів. І найкрутіші та найцікавіші картки – це в нас картки третього рівня. Ця картка, вона забороняє вам дію архівації, тобто ви не можете зберігати собі картки більше, але вона приносить цілих 7 балів наприкінці гри. Ця картка, вона коштує 7 оцих от кульок, але при цьому вона дасть вам стільки переможних балів, скільки у вас кульок буде наприкінці гри збережено. Тобто вже на третьому рівні досить незвичні та цікаві картки. Наприклад, тут, коли ви будуєте жовту або червону, то ви будуєте ще одну картку першого рівня за 0. Це дуже круто і можна багато разів зробити. Будь-який один можна перетворити на будь-який один. Подвоєння багато, зменшує вартість побудови та за дослідження. Коротше, дуже різноманітні і цікаві дії, які приносять вам багато балів і дуже покращують ваш двигун, і на них потрібно орієнтуватися. Це насправді і усі правила. За правила вона досить проста, просто ви робите кожен хід одну з чотирьох дій, але протягом партії ви покращите свої дії, і під кінець партії, коли у вас буде вже там 14-15 карток, то у вас буде вже багато всього відбуватися, кожен ваш хід. Тепер давайте розкажу вам про оформлення тотему. За темою тут ви науковці, що змагаються, і тут це відчувається. Ви вибудовуєте кожен свій якийсь певний механізм, і мені подобається, що геймплей співвідноситься з темою, тому що ви покращите свій власний двигун, який все краще працює, і ви граєте при цьому за науковців, що працюють один з одним. Сама головна фішка цієї гри – це, звичайно, цей диспенсер, і він прикольний, він працює, він виконує свою функцію. І, звичайно, замість цього, наприклад, можна використовувати було б колоду з карток і весь час їх діставати. Але тоді б ви не могли ось так от випадковим чином якусь штуку діставати і не могли б ось так прикольно їх туди кидати. Мінус – це те, що ось в мене вони не завжди висипаються звідси штуки, потрібно їх доставати. Але сама ця штука прикольна, і це англійською називається гіммік, тобто такий прикол, що ви просто додаєте до гри, щоб вона гарніше виглядала. А тут дійсно гра прикольніше від цього виглядає, і сама ця штука цікавенька. Знаєте, і вона реально працює для геймплею. Ви її весь час використовуєте, це не просто штука така. Ця штука мені нагадує настільну гру Голем, тим, що там також замість просто звичайного кидання кубиків використовувався диспенсер з кульками, що випивають, і вам потрібно їх було брати. Тобто тут така цікава незвична механіка. За оформленням тут з однієї сторони все дуже сухо і механічно, а з іншої на кожній карті є ось такі унікальні малюночки, вони прикольно, різноманітно виглядають і додають відчуття теми. Я на фон для цієї гри вмикав саундтрек з сайту Melodice, і там усякі такі, ніби ви щось будуєте, знаєте, наукові саундтреки. В мене завжди відчуваю, що я Джиммі Нейтрон, коли граю цю гру.
І кричу: «Розумовий заряд!» І граюся в цю настолку. Тобто вона досить суха за відчуттями, але і тема, і оформлення їй допомагають, і вони тут прикольні. За геймплеєм тут є і рандом, але все ж таки більше це стратегічна гра. І ті люди, які будуть гарно рахувати і гарно грати в такі ігри на прорахунок, вони будуть вигравати в цю настолку. Тому що так, тут є рандом в тому, що якщо вам потрібен якийсь певний колір, наприклад, зараз мені потрібен чорний, я беру, а чорний виходить. Я беру, і чорного нема. Я такий, блін, чорний, будь ласка, і ось він тільки випав, а наступний гравець його спеціально може забрати, тільки щоб я його не отримав. І таким чином може вам з певного якогось кольору не вистачатиме. Або ви шукаєте якусь певну картку, і ось ви всій хід не дочекалися її, берете якусь іншу картку, будуєте, і якраз виходить та картка, яка була вам потрібна. Але, наприклад, цей момент нівелюється тим, що у вас є дія дослідження, яка спеціально цього існує. Тобто це був ваш вибір, що ви цього не зробили. Тобто є тут такий рандом, але все ж таки плани, ваше вибудовування планів довгострокове з самого початку гри, і те, наскільки ви можете ситуацію оцінювати і бачити, які краще для вас штуки вибирати, це тут головніше. Тобто це така гра на прорахунок. При тому, що я, наприклад, в такі ігри зазвичай програю, де багато потрібно прораховувати, той, хто буде краще прораховувати, він в мене виграє. Але від цієї гри я також отримую задоволення, тому що завжди дуже приємно в таких настолках, де ви щось вибудовуєте, і ви бачите, що це працює, і під кінець партії просто може бути прикольно, що ви щось робите, це щось робить, це щось робить, і ви розумієте, що ви це побудували, і це ваш двигун. Це приємно. І я, наприклад, так в такі ігри грав. Я просто вибудовував щось прикольне, і мені хтось каже, ну там, ти ж можеш перемагати, або там, ти зараз програєш. А я такий, блін, ну дивіться, як прикольно воно працює, нащо мені перемагати, якщо воно так все весело, класно комбується. Але той, хто буде грати в перемогу, скоріш за все, виграє в мене при такій стратегії. Як я казав, вона досить проста, за неї можна саджати новачків, але під кінець партії вона, коли маєте 15 карток, багато потрібно вже подивитися, подумати. Але при цьому загалом гра не буде у вас більше години тривати, навіть на 4 гравців. Це досить швидка гра зі швидкими партіями, і вона трошки по-різному грається на 2, 3, 4 людини, тому що на двох менше змінюється і поле, і оці штуки, а на 4 більше. Але загалом тут немає взаємодії з однієї сторони, але з іншої ви можете все ж таки дивитися, що потрібно іншим гравцям. І це відчувається більше як така собі гонка і більше пасіансова гра. І нагадую, за відчуттями, наприклад, відчуття від такого більш поскладненого Сплендора, гри, яка виходила українською під назвою «Розкіш». Ну і це чистюше побудова двигуна. Все, що ви тут робите в цій грі, це ви будуєте власний двигун, який все більше і покращується. Це прикольно. Загалом, якщо ви шукаєте таку швиденьку, З приємним процесом гру, де потрібно подумати і побудувати власний двигун, і вам зацікавив цей диспенсер, передивіться настільну гри Причандали. А я, як зазвичай наприкінці відео, пораджу вам дві схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку я вам пораджу, це настільна гра Хижі Світи. Настолка, в якій ви також вибудовуєте власний двигун, який буде у вас комбінуватися і приносити вам різноманітні штуки за те, що будуєте штуки, але там ви більше все ж таки збираєте сети, ніж будуєте власний двигун. При тому, що там також різноманітні такі квадратні картки, і тому за зовнішнім виглядом трошечки та гра нагадує мені причандали. Друга настільна гра, яку я вам пораджу, це настільна гра Брудні Гроші. Гра, де ви збираєте собі гроші для того, щоб купувати різноманітні картки, які будуть вам приносити бали і дії за різноманітні нові дії, які ви робите. І там також картки різних кольорів, і вони такої квадратної форми. І також за відчуттями трішечки гра Брудні Гроші нагадує мені настільну гру Причандали. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.